Hello, hello, my dear students. Let's start over today's lesson. So today let's check your homework, page 24. Перевіряємо домашнє завдання на сторінці 24. Поєднуємо картинки зі словами. Picture 1, it's a hot dog. Picture 2, kebab. Picture 3, noodles. Picture 4, it's picture B, soup. Picture 5, risotto, E. Picture 6, curry, H. Picture 7, mineral water, F. And picture 8, mint tea, м'ятний чай, це картинка C. У вправі другій ми ставимо слова в правильному порядку. What would you like? Що б ви хотіли? A burger with chips, please. Бургер і картоплю, будь ласка. A cheese sandwich for me, please. Для мене бутерброд з сиром. Can I have an orange juice, please? Можна мені апельсиновий сік? Anything else? Щось іще? Is that all? Це все. Can I get you some drinks? Чи принести вам напої? Here you are. Ось тримайте. Is everything okay? Чи все вам подобається? Any desserts? Хочете десертів? And that's £5.75, please. З вас 5,75. Ми ці репліки розподіляємо в наступній таблиці таким чином. Ці речення, які ми тільки що прочитали, каже офіціант, waiter, а ці каже клієнт. Та ними ж так само доповнюємо діалог і тренуємося в його читанні. Exercise 5. Let's complete the dialogue with the words. I haven't got enough money to pay. У мене недостатньо коштів, щоб заплатити. Oh no, what can we do? Just joking, I've got the money. О ні, що ж робити? Та я жартую, в мене є кошти. Have you got any ketchup? Чи маєш кетчуп? Sure, here you are. Так, ось тримай. It's closed. Never mind, we can go tomorrow. Зачинено. Нічого страшного, можемо сходити завтра. Прийти завтра. Також ми сьогодні розглядаємо наступну тему на сторінці 29 на уроці. Це використання конструкції too much, too many і not enough. Звертаємо спочатку увагу на правило у таблиці. Too much і too many ми використовуємо, коли нам не дуже подобається, що чогось занадто багато. We aren't happy because there is a lot of something. Too much, якщо це не злічувальний іменник, too many, якщо це злічувальний іменник. Наприклад, there is too much salt, занадто багато солі. There are too many chips on my plate, занадто багато картоплі на тарілці. А not enough ми використовуємо в заперечному реченні, коли чогось недостатньо, і теж нам це не дуже подобається. When we aren't happy because there isn't much of something, So we use not enough. Наприклад, there isn't enough meat, isn't, ми скажемо, в конструкцію isn't вживаємо, коли щось незлічувальний. And there aren't enough chips, коли злічувальний іменник. Відповідно, читаємо надписи на картинках. There is too much meat on that plate. На цій тарілці занадто багато м'яса. There aren't enough chips on that plate. Недостатньо картоплі на тарілці. There isn't enough salt in that sauce. Недостатньо солі в тому соусі. There is too much salt. Дуже багато солі. There isn't enough meat. Недостатньо м'яса. There aren't too many chips. Занадто багато картоплі. І жінка незадоволена, так? Отже, ми відповідаємо на наступні питання в вправі першій. How much meat is there on the woman's plate? A lot or not much? Скільки м'яса на тарілці жінки? Забагато чи недостатньо? Not much, так, недостатньо. How many chips are there? A lot or not many? Скільки картоплі? Багато чи небагато? A lot. How much salt is there in the sauce? A lot or not much? Скільки солі в соусі? Not much, небагато. Is the woman happy with her meal? Чи їй подобається те, що їй принесли? No, she isn't. She isn't happy. Exercise 2. Complete the sentences with the correct form of these phrases. Доповнюємо речення правильною формою. There isn't enough milk in my glass. Недостатньо молока. А тут у нас навпаки. There is too much milk in my glass. Занадто багато молока в склянці. There aren't enough grapes on my plate. Недостатньо винограду на тарілці. А тут навпаки. There are too many grapes on my plate. Занадто багато винограду на тарілці. Exercise 3. Look at the list for a picnic for 12 people. Подивіться на список їжі для пікніка на 12 людей. Та побудуйте речення і запишіть їх самостійно, використовуючи конструкцію too much, too many, занадто багато чогось, наприклад. Наприклад, 72 варених яйця чи 50 літрів коли, або not enough, чи чогось недостатньо, там 10 грам шоколаду на 12 людей, наприклад, це недостатньо. І записуємо речення в зошит. There isn't enough chocolate, there are too many melons, there aren't enough crisps, there aren't enough sandwiches, there are too many boiled eggs, there is too much cola, there isn't enough water.
Okay. And also get back to your workbooks, open your workbooks page 25 and let's do exercise 5 now. Слухаємо зараз вправу п'яту та доповнюємо діалог відповідно до аудіо.
OK, I've got the food for the barbecue today.
For how many people?
About 25.
What? That's too many. Our garden's too small.
Don't worry, it's okay.
Well, have you got lots of food?
I've got 10 big packets of crisps and 30 hot dogs. Oh yes, and some hamburgers.
And to drink?
There are 15 small bottles of lemonade and 10 bottles of cola.
That isn't enough cola. Oh, what about some salad?
Yes, I've got 4 kilos of tomatoes and some celery. Oh, and 3 big onions for the hamburgers.
There aren't enough onions, and there are too many tomatoes. Have we got any bread for sandwiches? Maybe chicken?
Yes, we have. There isn't enough chicken for chicken sandwiches, but we can have cheese and tomato sandwiches. Now there aren't too many tomatoes.
I can get some extra cola and onions.
No, we haven't got enough time. Look, it's 3:30 and the barbecue is at 4.
Oh, I must start the sandwiches.
And read, please, this dialogue. Та прочитайте, потренуйтеся в читанні цього діалогу. Тут розмова йде про підготовку теж до пікніка, так, до барбекю. Окей, у мене є готова їжа для барбекю сьогодні. На скільки людей? Приблизно 25. Ого, це занадто багато, наш сад занадто малий. Не хвилюйся, все добре. Що ж, в тебе багато їжі? Так, в мене є 10 великих упаковок чіпсів, 30 хот-догів і також декілька гамбургерів. А попити щось є? Є 50 маленьких пляшечок лимонаду та 10 пляшок коли. Цього не, я думаю, що недостатньо коли. Як стосовно салату, є 4 кілограми помідор, трохи селери, 3 великі цибулини для гамбургерів. Недостатньо цибулі, каже Бен, і занадто багато помідор. В тебе є хліб для бутербродів, можливо, курка? Так, ми маємо. Недостатньо курки, на жаль, для бутербродів з куркою, але у нас є сир, помідори для бутербродів. Ну що ж, тепер Тепер немає у нас уже занадто достатньо помідор. Я можу принести додатково коли та цибулі. Та ні, у нас не дуже багато часу. Подивися, зараз 3:30, а барбекю о 4:00. Ну що ж, тоді потрібно починати готувати бутерброди. And at home, please do exercise 1, 2, 3 and 4. Домашнє ваше завдання – виконати першу, другу, третю, четверту вправу на цій сторінці в workbook. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.